Хочу насипати ще їм пшенички, а цесароньки просяться сюди на цей дворик. Я їх зараз пущу, не бійтеся. Ідіть туди. Хай ходять. Насипала їм пшенички. І цесарочки теж заспокоїлися вже. Їдять пшеничку, збирають щось там, чистять все. Кожну зернинку збирають. У нас тут, коли були тільки кури, то бувало таке, що насипаєш їм зерно, вони його не з'їдають. А вранці помічала я багато мишок, які прибігали і це зерно доїдали. А вже як з'явилися цесарки на цьому дворі, то на землі немає ні одної зернини. Все кругом визбирано, просто визбирано. Ну і мишей я вже не бачу. Можливо, тому і кажуть, що треба заводити цих птиць, тому що вони відлякують мишей, крис. Крис я тут не бачила. Ні однієї криси я тут не бачила. Такі гарненькі стають ці цесареньки. Полохливі дуже. Вон, кицька лякає. Оця чорна кицька їх іноді лякає. Тоді, коли вона стрибає. Але теж дивлюся, заглядає, шукає мишок. Олег казав, що десь там в сарайчику, де зерно, там вона їла мишку, він це сам бачив. Он і котик ще один з'явився. Що котику? Це котик.
Приготувала обід для курочок. Це лушпайки картопляні і дроблене зерно. Дивіться, як добре воно набухло. Я його все це приварила, тепленьке. А це від компотика залишилось. Тут виноград, яблука і грушки. Що могли пили, що могли їли, те залишилося все свіже. Так як їсти вже ніхто це не хоче, то я несу нашим курочкам. І подивлюся заодно, як вони поїли пророщене зерно. Пішли зі мною. Насипала курочкам тепленького, вареного, смачненького. І дивлюся, що вони мені сьогодні тут поїли. Виїли все, повністю все. Дивіться, я там щось досипала. Що, кицюнечка, ти теж тут, да? Я, правда, досипала сюди ще висівок, ну те зерно, що проросло, виїли повністю. Все тут пусто. Так що їм сподобалося. Чай мій не дуже сподобався, він там ще лишився. А чому я так думаю, що, можливо, він гіркуватий був? Бо я робила шипшину варила, і залишилися лушпайки від гранати. І воно гіркувате, мабуть, було, і тому вони не захотіли пити. Ну, я так думаю, що його можна було би замішати разом з висівками. Так би вони їли. А такі відвари дуже корисні. Тим більше зараз взимку.
У нас таке вийшло сонечко гарненьке. Курочки ще їдять, бачите, які вони голодненькі. Щось там, мабуть, нанесли мені, піду зараз перевірю. Цесароньки теж ходять, он, понаїдалися і повистрибували туди. Вон там сидять, вигріваються на сонечки. А я сюди зайшла подивитися до яєць. І курочка зі мною тут ось зайшла, хорошенька моя. Ну тут тільки ті кури, які несуться, і маленькі бентамочки, курчатка. Вони не виходять, бачите? Я їх називаю бентамочками, тому що вони мають карликовість. Вони меншенькі, ніж кури. Але більше, ніж бентамки. Якось так. Що трапилось? А, ну да, тут киця. Тут як тут. І тебе тут не вистачало. Що ти тут шукаєш? А? Іди там мишок лови. Тут не лякай мені курочок. Чула? Курочок мені не лякай. Ой, в мене тут курочка сидить хорошенька. Сиди, сиди, моя хороша. Яйця буду збирати, значить, пізніше все. Не буду вас лякати. Тут нема нічого. Сьогодні в нас морозець ще й добрий. Тому я не здивована, що яєць може і не бути поки що. Єдине, що я чула, що вони десь тут мені квохкали. А ну зараз подивлюсь. Ось моя хорошенька знесла яйця, дивіться. Вона тут собі знайшла містечко. Я його дістану, бо на дворі мороз. Ой. І сирена вже ввімкнулася. Як то кажуть, давно не чули. Упала курочка. Не бійся, моя хороша, не бійся. Так, одне єсть. Ну, почекаю ще, може, та курочка встане таки, щоб уже сюди не бігати. Щоб уже не бігати сюди. Я тут ще маю чистити. Все одно я буду тут чистити і її лякати. Тому я легенько, легенько, легенько так заберу. Я зараз стараюся збирати яйця так, щоб вони не залежувалися, не застоювались, не переохолоджувалися. Ось, дивіться, тут же ж не одна тут курочка сиділа. Так, я тихенько візьму тихенько. О.
Так, це вже 6 у мене. Ти ще там квохкаєш щось? Все? Все, не бачу. Сиди, сиди, моя хорошенька. Я тебе не лякаю. Як тільки ти закуткудащиш, так я й зайду сюди з черпаком. Не хочу лякати. У нас, друзі, все в процесі. Тут вони поки несуться. Ми ще не купили той лист, бо той лист не дешевий, а його треба сюди не один. Тому що я хочу по висоті, що тільки три гнізда ж не зробиш. По висоті хочу майже до стелі, так, щоб високо, високо було. І хочу три ряди. Так що хочу я багато, а на це, що я хочу, треба кошти. Тому ми так рахували, що листа два треба, як мінімум. Один лист коштує 400 гривень. Ну і ще додатково треба різні там крючки, різні шурупи, все таке. То я так розумію, що це приблизно десь 1000 гривень на мою забаганку. Але я думаю, що все буде добре, зароблю я ці кошти і зробимо ми їм гарні такі сідала, щоб вони могли нестися. І яєць, можливо, у нас і більше стане, тому що коли курочки не бояться, несуться, знають своє місце постійне, то це буде зовсім інший результат. Так що ми до нього ще йдемо. А вам, друзі, я дуже вдячна за підтримку, за підказки, які ви мені пишете. І те, що я не знаю, багато чого я дізналася від ваших порад. Так що думаю, що все буде добре. І також і мій досвід, можливо, комусь буде корисним.